Всі бізнеси різні, у всіх бізнесів є своя власна історія, як вони з'явилися, з чого все починалось, чому все працює так, а не інакше. І, звичайно, коли ми йдемо в царину маркетингу конкретної компанії, конкретного бізнесу на будь-якому етапі його розвитку, то ми будемо констатувати факт, що так, маркетинг може мати якісь недосконалості теж там, тому що еволюційно щось там робилося, щось не робилося. Якісь були сподівання у власників, у керівників, щось сильно на це впливало, і в результаті мають люди те, що мають. І коли в таких випадках я як маркетолог кажу, що маркетинг керує продажами, а отже ви маєте доручити вашому маркетологу питання, але і дати йому бекграунд, дати йому, по-перше, всі нюанси, які стосуються стратегії бізнесу, які цілі у бізнесу є, які можливості, які плани, і повністю включити маркетинг в усі процеси операційні. І, звичайно, дати доступ до комерційної інформації, тому що як може маркетолог аналізувати ефективність рекламних кампаній, якщо він не знає про продажі, які надходять після цієї рекламної кампанії. Він може говорити тільки про діджитал-показники, і тоді він так може тоді ставити за свій KPI лайки і перегляди. І, власне, тоді йому вже й не треба ставити питання щодо ефективності залучення клієнтів, тому що бізнес не відкриває цю інформацію. Звичайно, бувають різні випадки, але я вважаю, що якщо ви делегуєте людині маркетинг, таку відповідальну сферу вашого бізнесу, то логічно ви маєте дати цій людині всі ресурси для якісного виконання своєї роботи. І ось дуже багато є випадків, коли бізнеси реально дуже сильно чомусь стараються приховати якусь інформацію від маркетолога. І також є дуже багато маркетологів професійних, які вам скажуть, що їм в компаніях, де вони працювали, взагалі не давали жодного доступу до комерційних даних. В цьому є величезна неефективність, тому що повністю порушується логіка задач маркетингу. І так, цей маркетинг, він уже стає такою іграшечкою з просування, а не інструментом, який допомагає досягати росту продажів та замовлень.